У лютому дві тисячі двадцять третього року Владислав Гончаров звільнився з військової служби. Тепер чоловік проходить стажування в Центрі учасників бойових дій як фахівець з супроводу ветеранів на шляху їх адаптації до цивільного життя.
Після звільнення до мене побратими звертаються, там допоможи, у нас В Л К там не, не так, там поставили там якусь букву чи десь там друкар, друкарська помилка, треба все заново проходити чи як. І я ці питання вже брав за руку свого побратима, приходжу, показую, розказую. А потім я дізнався, що це на рівні держави вже буде така політика ветеранська, допомоги ветерану. І думаю, чому би не спробувати.
Зокрема, чоловік допомагатиме ветеранам проходити військово-лікарські комісії, отримувати довідки про участь у бойових діях.
Відповіді можуть не надходити, або надходять дуже довго, або е, кажуть, що довідки не видають. У цьому є дуже велике питання, тому що це все ж таки час. За цей час е, ветеран може оздоровитись, поїхати на лікування кудись, побути з сім'єю, а він ходить по державним закладам в пошуках довідок.
Помічники ветеранів на Сумщині вже починають працювати, однак їх діяльність ще потребує законодавчого врегулювання та збільшення фінансування. Про це під час робочого візиту на Сумщину зазначила віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук.
Їх треба швидко зараз влаштувати. Ви бачите, що це все за принципом рівний рівному. Це люди з числа ветеранської спільноти. І мені б дуже хотілося, щоб ця повага і увага була у матеріальному виразі, так, щоб не вісім-сім тисяч гривень, а дійсно людина вкладає душу, вкладає серце, і це дуже важливо, щоб вона знала, що це все не дарма, хоча, як ви чули від нього, він не за гроші тут.
Організація дозвілля для учасників бойових дій та членів їх сімей, психологічна та юридична допомога, фізична та соціальна реабілітація. Такі послуги надають фахівці Центру учасників бойових дій у Сумах.
Багато є грантових коштів, але вони залучаються більш до громадських організацій, якихось благодійних фондів, тобто з комунальними установами ніхто не хоче співпрацювати.
Не вистачає засобів реабілітації. І тут велика е, надія на наших міжнародних партнерів, які мають можливість і мають програми, щоб допомагали саме Сумщині. Бо Київщина, ближні центральні області, туди більше уваги. А я би дуже хотіла до Прифронтових регіонів, адже тут так само величезна потреба. Тут живуть люди, які хочуть і можуть так і допомагати з реабілітацією, і психологічно відновлювати, і так далі. Але їм потрібні засоби, їм потрібні інструменти.
Адаптація ветеранів до цивільного життя означає також і можливість зміни ними фаху або підвищення кваліфікації після демобілізації. Зокрема, бізнес-школа, яку нещодавно відкрили у СНАУ, надаватиме ветеранам можливість отримати знання для старту власного бізнесу, участі у грантових програмах. Уже стартував перший короткостроковий курс, до якого, зокрема, долучилися учасники бойових дій та члени їх сімей. Він триватиме три місяці.
Сьогодні у нас перший курс підприємництво та бізнес-планування. Також дана категорія буде вивчати фінансову грамотність, маркетингові аспекти, особливості написання грантових програм. У нас таких курсів розраховано чотири на рік і паралельно будуть іще додаткові семінари, вебінари, навчання за програмою вищої освіти.
На засіданні Координаційного центру підтримки цивільного населення обговорили, зокрема, стан укриттів у навчальних закладах, евакуацію дітей з п'ятикілометрової зони та співпрацю з міжнародними організаціями для допомоги жителям області.
За минулий рік двісті вісімдесят п'ять мільйонів, двісті вісімдесят п'ять мільйонів було надано допомоги різних міжнародних організацій. Я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам за ефективну, оперативну і дієву допомогу. Вона цілком персонально, практично по кожній громаді, до окремої, окремої громади, окремого населеного пункту, до людини доходить ця допомога.
Також обговорили програми підтримки внутрішньо переміщених осіб, забезпечення роботи служб екстреної медичної допомоги у прикордонних громадах та ведення обліку осіб, які звільняються з військової служби. Новини С Т С.
Сумська обласна організація Товариства Червоного Хреста України реалізує програму підтримки домогосподарств Шосткинської громади. Згідно з умовами проекту, домогосподарство з низьким рівнем прибутку, а саме нижче прожиткового мінімуму на одного члена родини, може отримати безповоротний грант у сумі тисяча євро, аби почати нову справу або ж відновити джерело прибутку. Анкети від жителів Шостки приймаються до п'ятого лютого.
Американо-український благодійний фонд «Разом для України» передав чергову партію гуманітарної допомоги для Центральної міської клінічної лікарні.
Вони нам привезли медичні вироби, медикаменти там на значну суму коштів. Якщо взяти взагалі всю допомогу, яку ми вже отримали, яку отримаємо сьогодні, то це більше двох з половиною мільйонів гривень.
Із медичними закладами Сум, говорить директорка фонду, співпрацюють з початку повномасштабного вторгнення.
І ми шукаємо ті, кому це може бути найбільш корисним в їхній роботі. Коли ми розуміємо, що лікарня прекрасно працює, в неї є фахівці, але бракує якогось обладнання, тоді ми можемо специфічно під певні медичні заклади і запити здійснювати певну закупівлю або пошук потрібного медичного обладнання або медикаментів.
За майже два роки, розповідає директорка фонду, для медичних закладів Сумської області вдалося залучити допомогу на загальну суму майже двадцять чотири мільйони гривень.
Привозимо і обладнання, і медицину, і якісь розхідники. Ми проводимо навчання, підвищення кваліфікацій. Ми допомагаємо обмінюватися досвідом. Ми, в нас є чудовий проект Copilot, де ми привозимо в основному це американські хірурги, пластичні, нейрохірурги, лор-хірурги, які допомагають нашим захисникам і цивільним, які постраждали від цієї війни.
Для нас це суттєво, оскільки медикаменти ніколи не бувають лишніми. І також обладнання для нашої лікарні важливе, так як ми маємо різні напрямки роботи, і, безумовно, кожна допомога для нас дуже цінна.
Новини С Т С. дванадцять сіл Хотінської громади розташовані по лінії державного кордону з Російською Федерацією. Вже два роки повномасштабної агресії – це напружена лінія бойового зіткнення.
Все, що ми можемо сьогодні зробити для забезпечення, не можу сказати там належного, але нормального функціонування і життя наших людей, ми це робимо. З двадцять четвертого числа жодний заклад не закривався в нас, всі працювали, допомагали. От. І я дуже вдячний, ніхто не думав, Володимир Миколайович, що саме у цій громаді і в такий час ми будемо піклуватися про людей в таких масштабах.
У Хотінській амбулаторії її директорка Людмила Дорошкевич розповідає, всі медики були і залишаються в громаді. Попри повітряні загрози, безвідмовно ведуть лікарські прийоми та їдуть на виклики до пацієнтів. Надійний захист від обстрілів неподалік. В Центрі культурного розвитку Хотінської громади, де діє велика бібліотека, збудували глибоке підземне укриття.
Практично у всіх місцях, де можливе знаходження людей, там, де надається відповідні послуги або культурні, або медичні, громадою зроблені такі індивідуальні, індивідуально-колективні захисні споруди, які допомагають реагувати дуже оперативно, миттєво.
У дитячих садочках Хотінської громади сто двадцять дошкільнят. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року вихователі працюють з дітьми дистанційно. У Хотінській громаді близько чотирьохсот школярів, але вже два роки шкільні класи в опорній школі громади порожні, а уроки тільки онлайн. Це один із проєктів, які в Хотінській громаді виконали у дві тисячі двадцять третьому році за кошти державного бюджету та співфінансування. Просторе приміщення, система вентиляції, нові шкільні меблі. Тож мають сучасний коворкінг, колективний офіс.
Це протирадіаційне укриття, яке розраховано на сто осіб. Цей об'єкт ми за Кошт, виконали за кошти державної субвенція, розрахована вона була на п'ять мільйонів двісті вісімдесят тисяч, і наших було п'ятсот двадцять вісім тисяч наших співфінансування. От. десять відсотків.
Додавши триста вісімдесят тисяч гривень власних коштів громади, в укритті збудували медкабінет, санітарні душові кімнати, на сходах встановили спеціальне обладнання для представників маломобільних груп населення. Є ліжка, якщо укриттям доведеться скористатись вночі. Поряд пункт незламності з генератором, запасами їжі та води. Відновлена дорога – це ще один державний проєкт для прикордонної громади у дві тисячі двадцять третьому році. Володимир Артюх говорить і про нову систему інформування про повітряні загрози.
Система оповіщення нова, поставлена в дві тисячі двадцять третьому році. Розуміючи, що ворог змінює тактику застосування е, своєї зброї, частіше починають застосовувати зброю авіаційну, безпілотні літальні апарати, тому має бути загальна система оповіщення.
Робочий візит на прикордоння глава області оцінив з точки зору перспектив цієї території.
В цілому плани ми проговорили з Миколою Івановичем на цей рік, і яка ще має бути підтримка громаді, ми розуміємо і впевнений, що з таким підходом громада буде розвиватися, майбутнє у неї є.
Те, що ми можемо, маленькими проектами ми робимо самі. Великі проекти, да, от такі бомбосховище п'ять мільйонів П Р У протирадіаційне, і та сама дорога, яка була знищена, от, тут ми звертаємося до, до влади. Хтось сьогодні каже, що та для чого їм там допомагати, вони там на границі завтра, але тут живе п'ять тисяч населення. І ми піклуємося за кожного. Я вам дуже вдячний, Володимир Миколаївич, і всій нашій команді.
А я вам вдячний.
Кажу нашій команді, не кажу вашій, а нашій команді, тому що ми всі одна команда.
Да, да, наша, наша команда.
Новини С Т С.